Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Горлатий Андрій Володимирович, стрілець-зенітник сто сорок першої окремої піхотної бригади чотириста п'ятдесят третього окремого піхотного батальйону. Народився четвертого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у місті Бурштин Івано-Франківської області. Андрій був середньою дитиною у сім'ї Володимира та Галини Горлатих. У дитинстві ходив у дошкільний навчальний заклад «Веселка», після якого став учнем Бурштинської загальноосвітньої школи номер один. Під час навчання запам'ятався вчителям і однокласникам спокійним та слухняним. Відвідував спортивні гуртки. Коли Андрієві було тринадцять років, у сім'ї сталося велике горе. Загинув його батько. Тоді хлопець став опорою для мами, старшої сестри і молодшого брата. Закінчивши дев'ять класів школи, Андрій вступив до Рогатинського аграрного коледжу і отримав спеціальність тракториста. У вересні дві тисячі п'ятого року його призвали на військову службу. Він прийняв присягу і пройшов рік служби в місті Десна Чернігівської області. Демобілізувався у званні водій-електрик автомобільної техніки. Він був добрим і безвідмовним, ніколи не залишав у біді і не боявся роботи. Друзі, сусіди і знайомі характеризують його тільки з найкращої сторони. В дві тисячі чотирнадцятому році Андрій побрався із своєю коханою Катериною. Дівчина жила по сусідству, і він довго добивався її прихильності. Згодом у пари народився син, якому дали ім'я Володимир на честь батька Андрія. На жаль, шлюб тривав недовго, але чоловік любив свого сина понад усе на світі. Він чесно працював, щоб забезпечити своїй дитині гідне майбутнє. В серпні дві тисячі двадцять третього року Андрія мобілізували до лав Збройних сил України. Служив на позиції стрільця-зенітника сто сорок першої окремої піхотної бригади, чотириста п'ятдесят третього окремого піхотного батальйону в Запорізькій області. Спочатку в місті Гуляйполе, а потім у населеному пункті Роботине. Рідним казав: «Я буду стояти до кінця». Через декілька місяців сім'я отримала страшну звістку про те, що Андрій зник безвісти на полі бою під час виконання бойового завдання. Після кількох місяців очікування і експертиз рідним вдалося з'ясувати правду. сімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року в населеному пункті Роботине Андрій загинув від ворожого дрона. дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року герою віддали останню шану і провели в останню путь на кладовищі в рідному місті. Андрія назавжди запам'ятають як красивого високого чоловіка з добрим і чуйним серцем, як люблячого батька, сина, брата, вірного друга і побратима. Світла пам'ять герою.